Закрепи – один із дуже яскравих сигналів організму, який свідчить про те, що вже відбуваються негативні зміни. І цих питань стосовно закрепів все більше і більше. Повірте, треба розібратися всього лише один раз, і ви зрозумієте, як цього питання позбутись. І давайте познайомимося, да, з нашими відходами, да, з тим, що виходить із нашого організму. Аби зрозуміти, як вирішити питання закрепів, треба зрозуміти, чому воно формується. І так, з чого формується наш кал? Як не дивно, вісімдесят відсотків це вода, яка приходить в організм, і двадцять відсотків це недопереварена клітковина, а і залишки тої їжі, яку організм засвоював, і також оті бактерії, які приймали участь у цьому процесі. Як все просто. І оскільки ми вже знаємо, як формується кал, то ми вже відповідно і розуміємо, що в першу чергу повинна приходити норма води. дев'яносто п'ять відсотків першопричиною появи закрепів є саме недопита вода протягом дня. Якщо ви не даєте організму норму тридцять грам на кілограм ваги, ви не наладите походи в туалет. А це, відповідно, буде, е, зразу, щоб ви розуміли, це накопичення відходів в організмі і це, відповідно, збільшення ваги тіла. Це для початку. А потім це йде інтоксикація і появляються питання по здоров'ю. І тут просто доступна проста арифметика. Якщо ваша вага сімдесят кілограмів, то понятне діло, що вам треба пити два літри сто грам. А якщо ми говоримо, що це причина, це вже є збій в роботі організму, то ідеально, коли ви дасте ну, хоча б сорок грам на кілограм ваги. Не мінімум, а чуть-чуть більше, щоб організм мав момент очищення. Ну і тепер виникає таке питання, якщо людина важить, наприклад, сто кілограм, да, не дивуйтеся, повірте, стільки води можна випити. Ми в жарку, коли жара, да, коли температура тридцять градусів, за годинки дві випивається два літри квасу, газованого напою, компоту, аж бігом. А зробіть те саме з водою. І ви отримаєте значно кращий результат. Друге, те, що я прості, постійно кажу на кожному ефірі, розповідаючи про здоров'я. Якщо у вас в раціоні не з'явиться, ну хоча б сорок взимку, не менше тридцять відсотків клітковини, ваш кишечник не має можливості повноцінно працювати. Є два ресурси для очищення організму, тобто для того, щоб все оте вийшло, що не потрібне, накопичилося протягом дня. Перший ресурс – це вода, другий ресурс – це клітковина. Ваша тарілка повинна бути сформована таким чином, що на ній не менше сорока-тридцяти відсотків клітковини. Це свіжі, увага, свіжі овочі, фрукти і зелень. Де взяти це взимку?
Звичайно, це проблемка. Тому є готова клітковина, яку можна вживати. Якщо вам цікаво, звертайтеся в особисті, підкажу, розкажу, що це, про що це. Ну і, звичайно, в силу стресу, в силу того, що зараз багато людей вживає через проблеми по здоров'ю антибіотики, мікробіом кишечника порушений. Понятне діло, що працювати нормально травний тракт не може. Тому про це також постійно дбати треба кожного дня. А ви знали таку цікаву деталь? Якщо ви пропили курс антибіотиків, час відновлення кишечника становить шість місяців. шість місяців треба пити пробіотики, метабіотики, щоби відновити мікрофлору. Хто цим займається? До речі, цікавий факт. Ви знали, що в кишечнику людини знаходиться приблизно два кілограми бактерій, умовно поганих і позитивних. І коли між ними виникає дисбаланс, отут і появляється вздуття, газоутворення, порушується виведення отого всього, що було, накопичилося протягом дня, порушується навіть засвоєння продуктів, які ми з'їли. І якщо це відбувається, з'являється неприємний запах з роту, неприємний запах поту, змінюється навіть дефікація, такий момент, коли людина йде в туалет, а, ну, наприклад, в таких громадських туалетах, а після неї просто зайти неможливо. Такий неприємний запах, оце саме через оцей величезний дисбаланс. А також для нормальних походів в туалет необхідно, щоб жовчний працював так, як треба. Як тільки відбувається збій в роботі жовчного, починається збій в роботі процесу травлення і, відповідно, порушуються походи в туалет. І диво дивне, якщо людина не п'є воду, порушується густота жовчі, відповідно, відбувається збій в роботі організму. Оце той момент, до якого ми весь час повертаємося. Пийте свою норму води. Ну, якщо вам цікаво зайнятися вашим здоров'ям, налагодити роботу вашого організму і ходити в туалет так, як треба, прийнято так, виводити відходи з вашого організму, то є готові програми, які повертають організм до, до норми. Підписуйтесь на мене, пишіть в коментарях слово «програма», і я надам вам більш детальну інформацію в особисті повідомлення. І будьте здорові, адже здоровим бути здорово!